Шановні друзі, вітаємо вас на паркеті Палацу спорту Галичина. Триває поєдинок уже першої ай ті-ліги. Команду TechMagic, удар по воротах, який хороший. Що і TechMagic з ідентичним результатом подужав Італіас три один. Момент, який доволі людно і Палац спорту Галичина. І я хочу вам сказати те, що зараз момент, який ледь не забиває, забиває все-таки Agiliway Мусянович. Подивіться, як класно зараз у карному майданчику діяв, розібрався. Продовжується гра. Бринецький. Бринецький! Подивіться, що витворяє Бринецький. Віталій Мосянович, я не знаю, чи я вже колись згадував. Ось от цікаво. І прибирав суперників і Кондор. Шановні друзі, повертаємося до Палацу спорту Галичина. Цієї гри надаємо, побачимо ще один матч. Реборн із Сомброю зіграє. Мусянович по центру. Курганський пробиває Кондора. Удар від Сомбра. Реборн.